Вправа 438. Виконай ділення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це 3 восьмих, що ділиться на 2 третіх. Ну що ж, поділити на дріб – це означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо 3 восьмих, що множиться, обернений до 2 третіх, це буде 3 других. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників 3, що множиться на 3, а в знаменнику добуток знаменників 8, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику 3 помножити на 3 це буде 9, а в знаменнику 8, що множиться на 2, це буде 16. Тобто частка в нас дорівнює 9 шістнадцятих. Переходимо до другого завдання. 5 шістнадцятих, що ділиться на 1 третю. Ну що ж, поділити на дріб – це означає помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що 5 шістнадцятих множимо тоді на 3 перших. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 5, що множиться на 3, в знаменнику добуток знаменників 16, що множиться на 1. Ну і це дорівнює 15. 5 помножити на 3 це буде 15. 16 помножити на 1 це буде 16. Ну що ж, отже, частка у нас дорівнює 15 шістнадцятих. Переходимо до третього завдання. 7 восьмих, що ділиться на 1 п'яту. Поділити на дріб – це означає помножити на обернений дріб, то у нас вийде 7 восьмих, що множиться на 5 перших. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо добуток чисельників 7, що множиться на 5, а в знаменнику добуток знаменників 8, що множиться на 1. І це дорівнює. 7, що множиться на 5, це буде 35. 8, що множиться на 1, це буде 8. І це дорівнює 35 восьмих. Ну що ж, ми можемо забрати 32 восьмих, бо 32, що ділиться на 8, це 4. Отже, це буде 4 цілих. 32 восьмих забираємо, ще залишається 3 восьмих. Переходимо до четвертого завдання. 5 шостих, що ділиться на 1 сьому. Поділити на дріб означає помножити на обернений дріб. Ну що ж, записуємо, що це буде 5 шостих, що множиться на 7 перших. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників 5, що множиться на 7. А в знаменнику добуток знаменників 6, що множиться на 1. І це дорівнює. 5, що множиться на 7, це 35. А 6, що множиться на 1, це буде 6. Отже, 35 шостих. Ми можемо забрати 30 шостих. 30, що ділиться на 6, це буде 5 цілих. Це буде 5 цілих. Ну, якщо ми забрали 30 шостих, що залишиться 5 шостих.
Переходимо до п'ятого завдання. 1 шоста, що ділиться на 1 восьма. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це буде 1 шоста, що множиться на 8 перших. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників. 1, що множиться на 8, в знаменнику 6, що множиться на 1. І це дорівнює. Тут можна скоротити на 2 і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 6, що ділиться на 2, це буде 3. Тобто записуємо, що 1 помножити на 4 це буде 4, а 3 помножити на 1 це буде 3. 4 третіх. Забираємо 3 третіх, це буде одиниця. Що залишиться тоді 1 третя. Отже, частка дорівнює 1,1 третя. Переходимо до шостого завдання. 1 четверта, що ділиться на 3 восьмих. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це 1 четверта, що множиться на 8 третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 1 помножити на 8, а в знаменнику добуток знаменників 4, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Скорочуємо на 4 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 4, це 2. 4, що ділиться на 4, це 1. Ну що ж, записуємо тоді. В чисельнику у нас буде 1 помножити на 2, це 2. В знаменнику 1 помножити на 3, це 3. 2 третіх. Є. Переходимо до сьомого завдання. 1 сьома, що ділиться на 3 чотирнадцятих. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це у нас 1 сьома, що множиться на 17 третіх, на 14 третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників, а в знаменнику добуток знаменників. І це дорівнює. Тут на 7 можна і чисельник, і знаменник скоротити. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тоді записуємо в чисельнику 1, що множиться на 2, це буде 2. А знаменнику 1, що множиться на 3, це буде 3. Отже, частка в нас дорівнює 2 третіх. Є? Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. 5 восьмих, що ділиться на 15 шістнадцятих. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це буде 5 восьмих, що множиться. Обернений дріб до 15 шістнадцятих – це буде 16 п'ятнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників. В знаменнику записуємо добуток знаменників.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді скорочувати. На 5 тоді скорочуємо, і чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 15, що ділиться на 5, це буде 3. Скорочуємо на 8 і чисельник і знаменник. 16, що ділиться на 8, це буде 2. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Ну що ж, записуємо, що в чисельнику у нас 1, що множиться на 2, це буде 2. В знаменнику 1, що множиться на 3, це буде 3. Отже, частка у нас дорівнює 2 третіх. Переходимо до дев'ятого завдання. 4, що ділиться на 4 п'ятих. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо тоді 4, запишемо як 4, що множиться. Обернений дріб до 4 п'ятих – це буде 5 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо в чисельнику тоді 4, що множиться на 5, а в знаменнику 4. І це дорівнює. На 4 і чисельник, і знаменник скорочуємо. Це буде 1. Тоді у нас буде 5 перших або просто 5. Переходимо до 10-го завдання 4 п'ятнадцятих, що ділиться на 8. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Щоб ми могли поділити, запишемо це як 4 п'ятнадцятих, що ділиться 8, запишемо як 8 перших. Тоді це дорівнює 4 п'ятнадцятих, що множиться, обернений дріб до 8 перших, це буде 1 восьма. Записуємо, що це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників, 4, що множиться на 1. В знаменнику добуток знаменників 15, що множиться на 8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати тоді на 4 і чисельник, і знаменник. 4, що ділиться на 4, це буде 1. 8, що ділиться на 4, це буде 2. Ну що ж, записуємо, що це у нас буде в чисельнику 1. 1 помножити на 1 це буде 1. В знаменнику 15, що множиться на 2, це буде 30. Це буде 1 тридцята. Ну що ж, ось таке завдання на ділення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.